Топ-футболіст, який не зміг подолати свою лінь, чи переоцінений гравець, який розривав тільки в чемпіонаті України? Його називали українським Мессі. Сьогодні ми спробуємо розібратися, хто ж такий Євген Коноплянка. Народився 29 вересня 1989 року в місті Кропивницький. Футболом почав займатися у місцевому клубі «Олімпік». У своєму інтерв'ю футболіст розповів про те, що він завжди хотів стати спортсменом, але не міг вибрати між футболом та карате. Тренер поставив ультиматум, сказавши, що потрібно визначитися, яким видом спорту він буде займатися. На щастя, він вибрав футбол. Його сильний удар підмічали з ранніх років. Багато працюючи над технікою та дриблингом, він завжди отримував нагороди як кращий гравець в різних турнірах. До речі, в юнацьких командах він грав на позиції правого півзахисника, а вже пізніше його поставили зліва і не прогадали. Цікава історія сталася з переходом в Дніпро. Як згадує його тренер Юрій Кевлич, взимку 2005 року 16-річного юнака хотіли підписати гранди українського футболу «Динамо» та «Шахтар». Але зазвичай вони ніяк не підтримували матеріально тренерів, які виховали гравця. Тому Кевлич після спарингу з командою Академії Дніпра запропонував їм Євгена. І після перегляду декількох матчів за участю хлопця його забрали в Дніпро. А тренер отримав так звану компенсацію за виховання. Коно зарахували в дубль дніпрян, де він грав до дебюту за першу команду 26 серпня 2007 року. До основного складу його підпускали поступово. Закріпитися в старті він зміг, починаючи з сезону 9-10. Почалися його фірмові проходи по флангу та голи. По завершенню сезону вболівальники визнали його найкращим гравцем команди. В наступному сезоні тренером став іменитий Хуан де Рамос, і Євген почав прогресувати з кожним матчем, що вилилося в інтерес від київського «Динамо», але на їхню пропозицію 15 мільйонів євро керівництво Дніпра відповіло, що очікує не менше 50 мільйонів за його трансфер. З кожним сезоном Коноплянка грав все краще, а після матчів в Єврокубках на нього почали задивлятися європейські клуби. Найближче до його підписання був Ліверпуль, менеджмент якого в останній день трансферного вікна прилетів в Дніпро приватним літаком, щоб домовитись про трансфер. Всі англійські ЗМІ писали, що з хвилини на хвилину Євген стане гравцем мерсисайдців, але вони не підозрювали, як веде справи Коломойський, який в останній момент заблокував трансфер та відправив керівництво англійського клубу додому з пустими руками. Як розказував тоді в інтерв'ю Євген, він слізно просив про перехід президента, але той залишився невблаганним. Коломойський в цьому плані дуже схожий на президента «Динамо» Ігоря Суркіса, який не хотів відпускати Ярмоленка в Евертон. До речі, відео про зруйновану кар'єру Андрія вже є на каналі. Рекомендую вам його подивитися. Зібравшись силами після розчарування з Ліверпулем, Коно допомагає команді зайняти історичне друге місце в чемпіонаті України та готується провести найкращий рік у складі Дніпра. Сезон 14-15 став футбольною казкою для вболівальників клубу, та й взагалі для всього українського футболу. Про похід Дніпра за трофеєм Ліги Європи можна наговорити на окреме відео, але перед цим дніпряни лише в останньому турі групового етапу змогли забезпечити собі прохід в плей-офф Ліги Європи.
З відкриттям зимового трансферного вікна 2015 Коноплянку активно почала торгувати Рома, але переходу не сталося. Є різні версії, чому саме. Найвірогідніша це та, що Євгена не влаштовувала заробітна плата. Тоді легенда римлян Франческо Тотті отримував 2,5 мільйони євро на рік, а в Коно на той момент вже було не менше 3 мільйонів. Та й літом в нього закінчувався контракт, і він хотів піти на мажорній ноті. Плей-офф Ліги Європи вони здолали Олімпіакос, Аякс, Брюге та грізне Наполі з Ігуаїном, Хамшиком та іншими. Після нічиєї в Неаполі Дніпро чекав важкий бій, який закінчився мінімальною перемогою 1-0 з асистом Коноплянки на Селезньова. В фіналі проти Севільї трішечки не вистачило фарту, але та весняна кампанія увійшла в історію українського футболу. За результатами того розіграшу Ліги Європи Євген увійшов в символічну збірну турніру, тому з відкриттям трансферного вікна на нього почалося полювання. До речі, він міг опинитися в іншій іспанській команді. Контракт з Атлетико був майже підписаний, але мадридцям необхідно було продати ще одного гравця, щоб заявити українця. Але з його трансфером виникли проблеми. Як Євген згадує, перед Севільєю я тиждень сидів у готелі та чекав, коли мені дадуть зелене світло. Дружина була на 9-му місяці. Я не міг просто сидіти, їй потрібна була допомога. Пам'ятаю, що зірвався. Сказав, що нехай беруть квитки, не можу більше чекати, лечу назад. Агенти сказали, що будуть шукати інший варіант, а за декілька годин запропонували Севілью, і я погодився. Його дебют відбувся в матчі за Суперкубок УЄФА проти Барселони. Вийшовши на заміну при рахунку 4-2 на користь каталонців, саме Євген забив четвертий м'яч, який відправив команду в овертайм. На жаль, на 115-й хвилині Севілья пропустила від Педро і програла матч, але перший офіційний матч вдався для Коно. На перший погляд, це була правильна команда для нього, але ймовірно він переоцінив свої сили. Севільї вистачало гравців на його позицію, і хоча всі вони поступались в плані швидкості та техніки нашому співвітчизникові, але мали перевагу універсальності та ігровій дисципліні. Також не менш важливим було те, що Євген прийшов з команди, де він мав особливий статус та був головною зіркою. Унай Емері наполегливо вимагав від своїх футболістів відпрацьовувати в обороні, а Євгену було складно звикнути до нових вимог, або він просто не хотів. Якщо в першій половині сезону він ще потрапляв до стартового складу, то в другій став гравцем ротації. Зазвичай взимку в чемпіонаті України велика пауза, а Коноплянка був не готовий грати так багато матчів. Головний тренер до останнього вірив в українця, але по завершенню сезону його запросили в ПСЖ, а Хорхе Сампаолі, який прийшов йому на заміну, відразу сказав Євгену, що не розраховує на нього. Сидіти на лавці він не захотів, тому вирішив покинути клуб. До кінця не зрозуміло, чому його вибір впав на німецьку Бундеслігу, де гравцям його амплуа грати неймовірно важко. Але перед закриттям трансферного вікна він відправився в Шальке на правах оренди. В першому офіційному матчі проти Баварії йому не вдалося відзначитись, але зате Євген забив гол красень в груповому етапі Ліги Європи команді з боліт Краснодару. Перший сезон Шальке пройшов більш-менш рівно. Команда зайняла 10-те місце в Бундеслізі. В кінці сезону Коноплянка дав скандальне інтерв'ю, в якому розкритикував головного тренера. Епізод не залишився без уваги керівництва, і він мав сплатити штраф. Але, на щастя, тренера було звільнено, і в команду прийшов Доменіко Тедеско, який сказав українцю, що він може почати все спочатку. Головне – працювати над собою та розвиватися.
Після однорічної оренди функціонери Шальке вирішили викупити контракт Євгена. Севільї за нього було сплачено 15 мільйонів євро разом з бонусами. З новим тренером Коноплянка почав грати частіше. Також зросла і його результативність. В сезоні 17-18 він зіграв 30 матчів, в яких забив 6 голів та віддав 5 асистів. Шальке зайняло друге місце в Бундеслізі. Проте про чемпіонство ніхто навіть не задумувався. Баварія, яка завоювала золоті медалі, випередила їх на 21 пункт. Пізніше конкуренція на його позицію почала збільшуватись. Тедеско підтримував Євгена і хотів, щоб він прогресував, але Коно фізично не справлявся з навантаженнями, почав отримувати травми, і ми почали його бачити переважно на лаві для запасних. На початку зими 2019 року з'явилися чутки про те, що вінгер бажає покинути команду. В липні замість Тедеско прийшов Давід Вагнер, який зразу запропонував українцю шукати новий клуб. В інтерв'ю Євген так порівнював Севілью і Шальке. В Іспанії ми отримували задоволення від футболу. Перед матчем тренували дриблінг, обводки, а в Німеччині надавали перевагу фізиці і боротьбі. На поле вони виходили як на бій. Так як в топ-чемпіонатах він став нікому не потрібний, то повернення в чемпіонат України – логічний крок. Тим паче в Шахтар, де ще є можливість поборотися за трофеї. Як жартував сам футболіст, він повернувся в рідну країну, тому що почув слова президента, який закликав українців повертатись додому. Але насправді це був його останній шанс отримати гарний контракт з заробітною платою майже 2 мільйони євро на рік. Це вже був не той Коно. Відчувалась важкість та брак ігрової практики. Конкурувати з бразильською лінією атаки гірників такому коноплянці було майже нереально. Якщо в першому сезоні він ще трохи відзначався результативними діями, то в подальшому травми та спад форми привели його до дублю Шахтаря. Зігравши в першій половині сезону 21-22 47 хвилин за гірників, Євген підписує контракт з середняком чемпіонату Польщі – Краковією. Хоча чемпіонат Польщі скоріше за все слабший, ніж українська прем'єр-ліга, особливих успіхів він там не досяг. Прийшовши посеред сезону, він прийняв участь в 10 матчах. Результативними діями не відзначався. За минулий повний сезон ним було зіграно 28 матчів, в яких він забив 4 голи та віддав 2 гольові. Очікування керівництва та тренера польського клубу Євген не виправдав, тому після закінчення контракту його відпустили. З'явилися чутки, що гравець вирішив повісити буци на цвях, але насправді він любить футбол і хоче ще пограти, тому підписав контракт з румунським клубом Клуж. За різними даними, його заробітна плата складе від 15 до 20 тисяч євро на місяць. Для когось він запам'ятається перспективним футболістом, який змарнував свій талант, для інших переоціненим ледащом, а для мене він завжди буде веселим хлопчиною з вогнем в очах. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, напишіть в коментарях, що ви думаєте про Євгена, та не забудьте переглянути відео про Ярмоленка, яке вже з'явилось у вас на екрані.